Вам конкретно тут пропонувалося забрати 200 мільйонів і віддати на допомогу державної програми забезпечення молодіжного житла за рахунок дорожнього фонду. Є ж гроші. Є гроші. Ви ж не збудуєте, ви трошки не вкрадуть, там хто у вас, Тимошенки, Голіки, всі інші, на дорогах. Трошки заробите менше, в лапках. Дайте людям, дайте можливість молодим родинам залишитись в Україні і почати жити тут. Тому що якщо немає даху над головою, люди не будуть залишатися. Люди будуть шукати механізм, як поїхати з держави для того, щоб знайти кращої долі, де не буде корупції, яку ви загнали в державі за Можай. За Можай, за Можай, за Можай. Де не буде всього того, що сьогодні робить влада. Але ви цю правку відхилили. Будь ласка, поясніть, в чому ваша логіка? Логіка вашого комітету. Дякую.
Позиція комітету по 503, по 1503, по 1517, будь ласка.
Ми відхилили 1517 правку, тому що ви пропонуєте взяти гроші, які наповнюють Державний дорожній фонд. А я пропоную, і комітет це, на щастя, підтримав, усі податки, які формують Державний дорожній фонд, спрямувати на потреби оборони, а не на будь-яке будівництво, чи доріг, чи там квартир для когось. Я вважаю, що всі ресурси, які ми акумулюємо як держава всередині країни, мають бути спрямовані на потреби оборони.
Ставимо цю поправку, Дмитро Олександрович? Шановні колеги, я ставлю поправку, яку оголосив Дмитро Олександрович, 1517 на голосування. Позицію ви почули, вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-11 Рішення не прийнято.